В деяких будинках нашого міста сміттєзбірники вже не працюють, інших це може чекати в майбутньому. Ми вирішили дізнатися в комунальному підприємстві, чому виникає така необхідність.
При сьогоднішньому збірі сміття наші люди мають можливість весь свій непотріб, в тому числі скисший борщ, виливати прямо в сміттєзбірник. А потім цей, цей весь, це все сміття при загрузці в автомобілі виливається в них перед під'їздом. І тоді ми чуємо від них нарікання: ось з ваших машин тече, але ми це не можемо ніяк зарадити. Для цього якраз і придумано окремий збір сміття на спеціальних контейнерних площадках.
На жаль, це далеко не єдина проблема сміттєпроводів. Вік більшості будинків Обухова перевищує двадцять п'ять років. За цей час реконструкцією сміттєпроводів ніхто не займався. Для того, щоб привести їх в нормальний робочий стан, доведеться витратити чималі кошти.
Потрібно, щоб було, по-перше, пожежогасіння передбачено. По-друге, щоб сміттєкамери могли е, змиватися. Технічна вода до наших будинків не підведена. Змивати їх питною водою, яка коштує занадто дорого в наш час і є для нас джерелом життя, це недопустимо. Тому ми і направляємо свої зусилля, щоб перейти на європейські норми.
До комунальних служб часто надходять скарги про несвоєчасне вивезення сміття. Інколи причини цього полягають у проблемах з робочим транспортом. Але у більшості випадків винні самі мешканці будинків. Залишені безвідповідальними власниками автомобілі перед під'їздами блокують проїзд сміттєвоза.
Люди залишають автотранспорт на сутки, на двоє, сміття не вивозиться, і потім люди, які отримують не таку вже велику заробітну плату на таку роботу, вимушені вручну вигружати повністю весь, всі ті залишки, які ви викидаєте.
До речі, про людський труд. Основний масив робіт по вивезенню сміття працівникам комунальних служб доводиться виконувати власноруч. Розчищення сміттєвих завалів, підвіз контейнера до машини, прибирання території біля під'їзду. І на цьому перелік обов'язків не завершується. Чи не забагато для однієї людини?
На сьогоднішній день у нас є працівники, які цим займаються. Заробітна плата їх складає тисячу вісімсот гривнів. Знайти працівників, якщо хтось випадково там хворіє, знайти працівників на цю роботу практично неможливо. Нікому в наш час не хочеться працювати на такій роботі.
Деякі будинки вже перейшли на нову форму збору сміття. Жителям нова система до вподоби. І коло під'їзду охайно, і повітря чисте. Які ще переваги надає така форма збору сміття, дізнаємося далі.
Це дасть нам можливість не збільшувати тарифи на вивезення сміття, а навпаки їх зменшувати. Напевно, саме головне – це те, що ми можемо в будинку вільно дихати.
Немає випарів від сміття. Як би ми не вивозили його швидко, велика кількість сміття, яке у нас залишається в контейнері, хоча б на годину, воно вже дає свої некрасиві аромати. І гірше всього, що там є, знаходиться дуже багато бактерій.
Дехто з жителів міста категорично проти зупинки роботи сміттєпроводу. Декому така ідея до вподоби. Цих людей не лякає перспектива ступити кілька зайвих кроків заради кращих санітарних умов і свіжого повітря.
На мою думку, їх не варто заварювати, тому що все-таки один мусоропровод буде стояти десь далеко в стороні, і я не впевнена, що будуть його так вивозити, як вивозили раніше.
Навалят тут такие кучи, вонь только. Я считаю, что можно и заварить их.
Летом вообще форточку не можно открыть здесь. Мы живем на четвертом этаже, но это какой-то кошмар. Не можна открывать, бо мухи літають. Так як воно лучше? Як воно лучше, щоб воно заварилося, то й буде краще.
Никаких условий нету. Если вот это льют и льют и льют, бросают, бросают, до такой степени набросаешь, уже выйти невозможно.
Ну, я, звісно, за, за заварювання люків, але хочу сказати, що буде чисто у нас тоді, як ми не будемо сорити.
У комунальників плани на майбутнє великі, та навіть при належному фінансуванні зі сторони держави їм все одно знадобиться підтримка та розуміння жителів міста.
Євроконтейнери ми плануємо закуповувати в цьому році. В цьому нам допомагає міська рада. В титульному списку на цей рік придбання контейнерів передбачено. Після того, як у нас буде зроблена реконструкція багатьох будинків, ми розпочнемо впроваджувати систему роздільного збирання сміття.
Якщо ви вирішили приєднатися до нових форм збору сміття, звертайтеся до комунальних служб. Вони з радістю вам допоможуть. Наталія Білогурова, Олександр Костенніков, студія «Бард».